Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста вісімдесят третя доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник завдав три ракетних удари, зокрема і по об'єкту цивільної інфраструктури міста Слов'янськ Донецької області. Також ворог завдав вісім авіаційних ударів та здійснив сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункти управління, два райони зосередження особового складу та військової техніки противника, а також два склади боєприпасів і склад пально-мастильних матеріалів. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували сімсот десять російських окупантів, знищили вісім танків, п'ять бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем, один Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шість автомобілів та дев'ять одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.